Мої люди мої, всіх вітаю! Сьогодні моє відео увага для жінок, які народжені 3 або 30 числа будь-якого місяця, або народжені у березні, або мають третю енергію в своїй матриці. Ну, для цього треба вже прораховувати, бо переважно це стосується жінок, які мають третю енергію ось тут в зоні комфорту. Третя енергія може бути і на інших позиціях, але там є певні нюанси. І так як це гендерна енергія жіноча, то для чоловіків, вони ж теж її можуть мати, я зніму окреме відео. Тож, поїхали. В позитивному своєму проявленні третя енергія – це енергія родючості, матеріального достатку. Це про жіночність у всіх можливих проявах. Жінки, які мають третю енергію на ключових позиціях, привабливі, доглянуті, чарівні. Вони наче і такі достатньо гнучкі, не плутайте з інфантильністю, люблячі і дбайливі, але при цьому мають певний вплив на тих, хто їх оточує. Мають певну владу, але використовують її дуже-дуже мудро. Вони надихаючі, чуттєві, можуть бути дуже-дуже творчі, але при цьому вони не відірвані від землі і від матеріального рівня. Для них є важливим, в якому домі вони живуть, на якій машині вони їздять, який одяг носять і так далі. Причому великою цінністю для них є їх власний комфорт. Ці жінки дуже дбайливі й люблячі матері. Вони люблять дітей, вони мають зазвичай дітей. Але вони не є оцей хештег «Я же мать». При тому, що у них є стабільні родинні цінності, вони реалізовані в соціумі, в кар'єрі. Дуже часто це або керуючі посади, або вони мають власний бізнес, але такий бізнес по жіночому. Вони мають сильний духовний зв'язок зі своєю матір'ю. Що стосується мінусів. У мінусах це жінки владні, авторитарні, агресивні, Можуть бути навіть такі непередбачувані і навіть небезпечні. Вони завжди незадоволені як собою, але менше це показують. Більше вони показують своє невдоволення іншими, особливо, що стосується чоловіків. І взагалі у них завжди велика претензія якась до зовнішнього світу. Вони зациклені на матеріальних цінностях, можуть бути зациклені на своїй прям зовнішності, або навпаки забивати на неї, носити якісь балахони, скривати свої жіночі форми під оверсайзом. Тобто є, так можна сказати, дві крайності. Знаєте, або це така гопниця на картанах, яка з цигаркою свій пацан такий, да, вона така більш, як наче, чоловіча, або це інфантильна дівчинка, яка я нічого не хочу рішати, я хочу на ручки і нову суконьку. Вони не приймають інших жінок, конфліктують, у них розірваний якраз таки духовний зв'язок з матір'ю, і вони сприймають всіх інших жінок, навіть своїх дочок, як конкуренток. У них є великий перекос, або вони з головою йдуть в кар'єру і забивають на родину, і навіть можуть не створювати її, або навпаки, з головою йдуть в родину і забувають себе реалізовувати. Також з чоловіками стосунки теж так собі, бо вони або шукають собі папіків, ну, або ж стають мамками навіть для своїх чоловіків. І головний такий мінус, мабуть, в самому своєму гіпермінусовому проявленні, вони не хочуть мати дітей, і не просто не хочуть мати дітей, а вони роблять аборти, чого їм категорично робити не можна. Це якщо в трьох словах. Більш докладніше повне відео буде на YouTube.